Багато людей старшого віку й досі з ностальгією згадують потужні тваринницькі комплекси часів Радянського Союзу. Так, безперечно, праця на фермах була важкою, але завдяки цьому виживали села, забезпечувались робочі місця. Тваринництво не пережило непростого періоду становлення незалежності України. Це одне із того, чого під гребінку позбулися як застарілої радянщини, що призвело до занепаду галузі, деградації сіл. І тільки окремі господарники сьогодні готові ризикнути зайнятися тваринництвом. Серед них підприємство «Добробут» в селі Тинівка під керівництвом Василя Присяжнюка. Ставку зробили на свинарство.
На сьогоднішній день поголів'я свиней наше досягає близько 2000. За рік ми розвинулись зі 100 голов до 2000. Це, я думаю, непогано. Спільними зусиллями працівників, які нам допомагають. Ну, перш за все, Присяжнюк Василь Олександрович, який це все якби затіяв цю всю справу, погодився і докладає максимум зусиль, і не тільки зусиль, а й немало коштів вкладається для розвитку господарства даного. 100, 200, 50 голів було. Тобто ферма йшла до того, що до самознищення.
Зведений свинокомплекс на базі ще радянських приміщень. Щоправда, від них залишилися хіба що стіни. Всередині сучасні технології, досвід роботи з якими зоотехнік привіз із Європи. Приміром, свиноматки знаходяться в індивідуальних клітках, де обмежено рух. Над кожною паспорт з усією необхідною інформацією, що зручно в робочому процесі.
Було тільки реконструкція старих приміщень. Три приміщення ми реконструювали, нові ми не будували. І в подальшому є в планах ще, можливо, одне приміщення відбудуємо. Якщо подивитися на оте приміщення, там була руїна, воно повністю відбудовувалось, обдувалось піною, сучасні технології, повністю закуповувалось оборудовання для свиноферми. Робилися стічні поли, Каналізація, лагуни, вентиляція, ну, повністю, як в Європі, одним словом. В чомусь ми краще, в чомусь ми гірше, але стараємось досягти бажаних результатів максимальних. Це наша ціль. Я був за кордоном в Данії 4 роки, був на свинокомплексі. Обслуговування свиней до лікування повністю. Там немає, людина не виконує там одне, там, наприклад, якщо ветлікар, то ветлікар. Виконували і різноробочу роботу, і, в частності, догляд за тваринами. Ферма поділена на 4 підрозділи. Це перший – це цех осіменіння, потім маточник, дорощення і відгодівля. Кожна свиноматка має свій паспорт. Це, в частності, карточка, в якій записаний номер свиноматки. І при кожному паруванні свиноматку записується число, місяць, коли вона парувалася, і по цьому ми можемо приділити, визначаємо, считаємо кількість днів, там 115 днів в середньому, считаємо, коли свиноматка народжує. І ми можемо знати, яких свиней, яку групу свиней ми ставимо на маточник, на цей, і знаємо її вік, знаємо, скільки поросят вона народила перший раз, другий раз. Бачимо, коли її, якщо вона нам цінна, народила там 10 і більше поросят, ми їх залишаємо. Якщо 10 і менше поросят, ми їх, звичайно, вибраковуємо. Поросят в подальшому на производство, кліпсуємо їм, ставимо бірки. В кожній свині стоїть бірка індивідуальна з індивідуальним номером. Ну, це якби один із важливих таких етапів, без якого в даний момент ми не можемо обійтися.
Весь процес виробництва будується на тритижневому циклі. Саме стільки небагато часу потрібно для переходу розвитку свині із однієї фази в іншу. Ще пак, приріст тварини за день до 900 грамів.
Трьохтижневий цикл. Це якби турова система йде. Це означає, що свиноматки в один час паруються, і раз в 3 неділі вони паруються, і потім раз в 3 неділі вони приводять, народжують. Те же саме це йде і продажа раз в 3 неділі, то йде турова система. Не кожен тиждень ми паруємо, так як більшість господарств працює, а в туровому раз в 3 неділі. Краще тим, що не потрібно постійно парувати свиней, не потрібно постійно людей задіювати В тій роботі, яка може зробитися за неділю, і 2 неділі віддиху, якби є для кнурів, для всього. Ну як, віддиху, то в них якби такого немає, того що це все якби йде планово. В якійсь мірі воно краще, тут можна вести дискусію дуже довго. Одні вважають, що це краще, другі вважають, що це хуже. Ну, для нас це краще. Для невеликих таких ферм, щоб не парувати кожен тиждень там 7, 8, 10 голов. Краще спарувати раз в 3 неділі 30 голов, я так вважаю. Тварини досягають цього віку, забойного віку в межах 6 місяців. На різних вікових групах йде свій приріст. На відгодівлі, я думаю, що набирають 800-900 грам до кілограма. Це в залежності від пори року і від погоди. Да, за день. Того, що, наприклад, якщо взяти сьогоднішні умови, там, коли жарко, тварини хуже поїдають, звичайно, хуже ростуть. А так, в середньому десь на відгодівлі ми досягаємо 800-900 грам. За півроку, 5,5-6,5 місяців у нас йде здача. На м'ясокомбінати, такі як Глобінський м'ясокомбінат, Брусилов, Амбар. Приїжджає скотовоз трьохповерховий. Це він вміщує 180 голов. 180 голов ми йому загружаємо і здаємо. Це все йде від нашого трьохтижневого циклу. Як правило, кожних 3 неділі ми повинні здавати не менше як 200 голов. На сьогоднішній день ми досягаємо цих результатів. Ми тільки розвиваємось. Не так просто відбудувати і взяти один темп. Не все так просто, як здається на перший взгляд.
Секрет такої успішної діяльності насамперед у ретельному підході до поновлення стада. У підприємстві «Добробут» підвищують поголів'я за рахунок власного приплоду і закупівлі кращих порід свиней.
Постійно в нас йде поновлення тварин, того що ми не можемо використовувати своїх тварин для производства, того що буде безпоріднення. Хряків обов'язково постійно ми підвозимо нових, стараємось брати кращих. Хряки – це тварини, якими ми запліднюємо своїх свиноматок. Хряки діляться в нас на штучне осіменіння, в нас йде повністю штучне осіменіння. В хряків відбирається сперма штучно, потім вона розливається в бутилочки і Штучно паруються свиноматки. Хряки діляться в нас на м'ясні категорії і на репродуктивну категорію. Це ландрас велика біла, від яких Йоркшир, від яких ми в подальшому залишаємо для свого використання, ну, ремсвинок, ремонтних свинок, племпоголов'я, як ми на нього кажемо. Для товарних тварин ми використовуємо хряків Петрена, термінала, кантора, м'ясних порід.
Для штучного осіменіння на комплексі є сучасна лабораторія.
Сперма храниться в клімабоксі, в якому температура постійно одна від 17 до 18 плюс. Катетер і бутилочка для запліднення. Це в нас як іде лабораторія. Після дойки хряка у нас йде віконечко отсюда. Там далі за стіною йде хрячник. З хрячника, коли здоїли хряка, одібрали сім'я, передається в такій кружці сім'я сюди, не виходячи на вулицю. Тут сперма береться, досліджується, дивимося на мікроскоп. В мікроскопі дивимося, як вона себе поводить, життєздатна вона чи не життєздатна. Ну і потім перед цим ми ставимо воду, нагріваємо воду, підготовлюємо спеціальний розчин для приготування сперми, для приготування сім'я.
З огляду на тяжке становище, невизначеність галузі тваринництва сьогодні, більшість господарників робить ставку тільки на рослинництво. Але не підприємство «Добробут», де вважають, якщо підходити до виробництва компетентно, то і результати не забаряться. Ризики намагаються зменшувати. Приміром, пильна увага на фермі до здоров'я тварин.
В сільському господарстві завжди є ризики. Тут якби ризик завжди є, тому що є ризик захворювання животних і, ну, тварин. І дуже багато факторів, які <laughs> нелегких. На сьогоднішній день <laughs> ми якби почали цим займатися. Слава Богу, якби непогано все йде. Чому саме свинарство? Любимо свинок. На кожному етапі і кожне тваринництво в своїй мірі якби є труднощі. В коровах одні проблеми, в свинарстві другі проблеми. На коровах одне щось легше, на свинях друге щось легше. Це сільське господарство. Територія обгорожена. Це посторонні люди на територію не заходять. Це саме перший, ось найважливіший, я вважаю, фактор в вирощуванні тварин. Свині одні з таких животних, які сприятливі до вірусних захворювань, до захворювань грипозних, ну і не тільки. Тобто вакцинуємо тварин, перш за все, свиноматок вакцинуємо, малих поросят вакцинуємо. Звичайно, боремося з такими хворобами, як там діарея, такі вже застосовується інший спектр ліків. В нашому господарстві застосовуються дозотрони. Через воду можна задати практично любий препарат, водорозчинний, там, чи вітамінну групу, чи антибіотики ті ж самі, для профілактики і для лікування тварин. Це ми можемо цим зекономити і час, і гроші. Одним словом, тому що це і дешевше, і завжди профілактика йде більш краще застосовувати профілактично, чим же лікувати.
Здорові свині дають і здоровий приплід.
На даний час роди проходять вдало. Свинка пороситься сама, поросятка нормальні. Свинка себе теж нормально почуває. Не можна сказати, що якісь затруднення були. Буває таке, що допомагаємо. Якщо здорові поросятка, приходиться допомагати. Сама не може народити. Буває таке часто. Ну, це наш обов'язок. Ми повинні таке робити. Щоб спасти поголів'я, треба йти на все.
Важливу роль у розведенні тварин, звісно, відіграє корм. На підприємстві «Добробут» він екологічно чистий, адже виготовляється із власної продукції і у своєму ж цеху.
Тут у нас проходить процес приготування корму. Мелиться ячмінь, кукуруза, пшениця, соя. Все те, що необхідно в раціон, наб'ється на таке ДКУ, де воно протягом 15-20 хвилин змішується і автоматично передається по цих шнеках в бункер. Потім з бункера, нажавши кнопочку, воно все або автоматично деякі системи самі включають по часу, Йде процес закачування корму, засипання корму в кормушки. Тобто, якби люди вручну, ручної праці такої якби немає. Все йде по шлангах, потім в бункера, і з бункера непосередньо йде до свиней, подається. Люди фізично мало працюють тут. Ветеринарні вимоги – це правильно. І, по-друге, це якби для людей набагато легше. Тому що нажав кнопочку і комбікорм засипав повністю. Потім тільки прийшов ручкою, лебедочку підняв повністю для тварин, в частності для свиноматок. Груші піднялись, воно всипалось по часу, коли нам потрібно годувати. А на дорощенні то постійно воно автоматично само включає, само виключає, постійно повні кормушки.
Тож якість вирощеної продукції на фермі підприємства «Добробут» зоотехнік може гарантувати. Але такі норми виробництва досить затратні, а значить, можуть не витримати конкуренції, якщо український ринок відкриють для європейських країн, висловлює занепокоєння Олександр Альчинський.
Все буде залежати і від нас, і від ціни на м'ясо. Якщо зараз ми війдемо в Європу, коли це буде, не знаю. Якщо відкриють кордони з Польщі, навезуть нам свинини, оттуда їхніх заморожених цих брикетів, які вони там чогось не споживають, а пруть до нас, то це буде, звісно, для нас будуть збитки. Тому що вони привезуть готове заморожене по одній ціні. Ми називаємо їх якби вторинним продуктом, того що вже вони там і застосовують і гормональні препарати, чогось вони не годують тою свининою своїх людей, а везуть до нас. І чого вона така дешева, коли собівартість зерна в Європі не дешевша, як в нас.
Керівництво доклало багато зусиль і коштів, аби зберегти та розвинути виробництво, що дало не лише заробіток власнику, а й забезпечило постійні робочі місця жителям села Тинівка.
Саме господарство – це близько 12 людей, але якщо взяти трактористів і всіх задіяних на території, то близько 20 людей більше. Тому що у нас йде стройка, обгородження території, садіння саду.
Чистота приміщень, охайність самих свиней одразу привертає увагу. Це заслуга трудового колективу, якому, помітно з першого погляду, подобається працювати з тваринами. Кажуть, робота не важка, адже сьогодні все механізовано. Насипати корм чи вичистити від свиней, ні бруднитися, ні важкого піднімати не треба.
Робота подобається. В обов'язки входить в мене годівля, догляд свиноматок.
От багато хто сказав би, що це не зовсім чоловіча робота, ну і не зовсім престижна.
Ну, как это человек?
Ну, нормальная работа. У нас дружный коллектив, работаем дружно. Умови у нас работы отличные. Практически физического такого ничего нет. У нас все автоматическое.
Робота подобається, да. Подобається сам процес роботи. Ну, як сказати, колектив у нас хороший, і робота йде легше, свині здорові, нагодовані. У нас доволі молодий колектив зараз. Всі молоді трудяться. І вони цим довольні роботою. То не можна сказати, що свинарка – це робота непрестижна. На даний час зарплата в їх непогана. Вони довольні своєю роботою. У нас усе механізовано зараз. Робота не важка. Раніше було важко, а зараз що? Закачало, помили і вся їхня робота. Ну і, звісно, дивитися, щоб був порядок.
На досягнутому в Добробуті не зупиняються, прагнуть і далі розвивати свинарство. Зізнаються, що не все вдається зробити так швидко, як хотілося б. Приміром, ще чималих зусиль доведеться докласти до облагородження зовнішнього вигляду комплексу. Але робота над цим іде. Головне, що бачать результат і перспективу, мають бажання рухатися далі, аби назва «Добробут» завжди асоціювалася із реальним станом справ і на підприємстві, і в селі Тинівка.